Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, який він грає на Кубку світу, що в ці дні проходить в Індії. Успішно подолавши перше коло, Василь Михайлович у другому потрапив на дуже серйозного суперника – американського гросмейстера Сема Шенкленда. У цьому відео ми розглянемо перший поєдинок двобою українця та американця, в якому Василь Іванчук грав білими фігурами. Отже, c4 зіграв Іванчук, g6, кінь c3, c5, g3, слон g7 і слон g2. Суперники симетрично розвивають свої сили, кінь c6, d3, d6, і у цій відомій позиції англійського початку білі зазвичай грають e4 або кінь f3. Та наш шахіст зупиняється на ході ферзь d2. Трошки дивне рішення, ферзь перекриває слона, але у подальшому білі хочуть фіанкетувати свою легку фігуру, і з урахуванням цього положення білого ферзя на d2 є цілком прийнятним. Е5 грає Шенкланд, Е3, кінь Же Е7, кінь Же Е2, слон Е6, кінь d5. Білі займають конем законне поле в центрі, тура b8 грає Шенкланд, готуючи контргру на ферзовому фланзі. Білі продовжують розвиток. Б3, Б5, слон Б2, 2 нулі, також 2 нулі і ферзь d7, готуючи розмін білопольних слонів. Іванчук просуває пішака на f4 і після слона h3 міняється на цьому полі. Далі відбувається розмін на e7, на b5 і на e5. Чорні забирають пішаком, кінь c3. Білі нападають на чорну туру, і лише тут ми бачимо оригінальне продовження. Це відхід тури на b6, водночас як раніше зустрічалася тура b8. Отже, тура b6 зіграв американський гросмейстер, українець починає натискати на слабкого пішака c5. Слона 3 грає Іванчук, тура c6, ще один напад, але чорні грають кінь f5, жертвуючи пішака. Іванчук забирає його, нападаючи на королівську туру чорних, та йде на c8, і білі захищають слона ходом b4. У відповідь h5. Отже, чорні віддали свого пішака, але створили дуже серйозні передумови для вдалої контргри на королівському фланзі. Зараз загрожує неприємне h4, тому Іванчук поки що грає тура АЕ1, додатково захищає пішака Е3. Після слон h6 українському гросмейстеру варто було зіграти кінь b2 з метою перевести коня на c4. Далі було можливо h4, кінь c4 взяття і ферзь g2, досягаючи переходу до ендшпілю.
Ферзь h2 забираємо, б'ємо, король h2, і в цьому закінченні шанси сторін приблизно рівні. Але, маючи зайвого пішака, Василь Іванчук поспішає спростити позицію, граючи ферзь g2. Шенкленд міняється на цьому полі і ставить туру на а6. Зазвичай, якщо у вас зайвий пішак, розмін ферзів на вашу користь. Але на дошці створилася інша ситуація. Все ж таки, чорні фігури дуже активні. І обидві тури, і кінь, і слон мають об'єкти для атаки. І за таких умов зайвий пішак білих нічого українцю не гарантує. Тут краще було відійти конем на b2. Якщо чорні забирають на а2, то тура f2. Так, чорні відіграли пішака, але білі вдало захищаються, далі грають кінь c4, підтримуючи приблизну рівність. Якщо ж після кінь b2 чорні заберуть на c5 і після взяття поставлять вилку кінь e3, то король g1, забираємо на f1, f6, захист пішака e5 і точний хід тура e4. Прохідний пішак білих є серйозною загрозою, яка не дозволяє чорним забрати пішака а2. На дошці приблизно рівна позиція. Але український гросмейстер припускається ще одної неточності, грає Е4, нападаючи на коня, і дає можливість Шенкленду зручно повернути пішака. Взяття на G3. Типова ситуація, обидва коні під боєм, тому чорні віддають свого за пішака і забирають на А4, зрівнюючи матеріал і продовжуючи нападати. Білі захищають пішака А2 турою і точний хід слон F8. Білий слон С5 перекривав вертикаль С і робив неактивною туру С8, ще й захищав пішака Б4, а його розмін серйозно підриває захисний потенціал позиції білих. Іванчуку треба грати дуже точно, щоб не отримати гіршу позицію. Найкращим шансом було піти тура Б1, віддати пішака на С5 і зайти на Б7, прагнучи атакувати пішака F7. Чорні грають тура С А5, тура F2, забираємо, б'ємо, розмін на F2, і в цьому туровому ендшпілі білі зберігають непогані шанси на нічию, незважаючи на відсутність пішака. Але Василь Михайлович помиляється. Він робить хід тура ЕФ2, відразу нападаючи на F7, чорні захищаються простим ходом тура С7, і після розміну на F8 у білих серйозні проблеми з захистом пішаків. Зараз Іванчук захищає пішака Б4 ходом тури на Б2, але напад на Д3, ще один захист, ще один напад, який змушує туру білих стати на Д2 і тура Д4, нападаючи на Б4. За останні декілька ходів Шенкланд повністю скував білі фігури захистом слабких пішаків. Чорні ж тури стоять дуже активно. Пішак Б просувається вперед, король G7, Король h3 і тура b4. Виявляється, що пішака білі все ж таки втрачають. А якоїсь надії на контргру немає, оскільки білі тури стоять дуже пасивно. Намагається активізувати свої фігури Іванчук, грає тура c1, віддаючи на b5, тура c7 і тура b6. Якщо піти тура f2, то чорні захищаються простим тура f6. Тому d4 зіграв українець, після взяття пішов e5, тура e6, розміняли пішаки тура d, d7, але просто тура f5. Білі забирають на а7, але після розміну однієї пари тур позиція стає абсолютно технічною і виграною для чорних, оскільки білий прохідний пішак А не є серйозною загрозою, а потужна пішакова маса чорних на королівському фланзі вирішує долю партії. Поєдинок закінчився дуже швидко, оскільки після тура F2 А4 чорні навіть не стали грати тура А2, а зіграли на мат, пішовши G5. У цій позиції український гросмейстер здався, оскільки якщо він не хоче отримати мат, то треба грати G4, віддаючи ще одного пішака. Після шаху король G2 HG. Якщо ж проігнорувати загрози чорних і піти А5, то просто G4 шах, король H4 і король G6 з загрозою тура H2, від якої захисту немає. Ось така партія. На жаль, треба констатувати, що в цьому поєдинку Василь Іванчук зробив дуже багато помилок. Його суперник просто скористався ними і виграв партію без особливих хвилювань. Таким чином, щоб продовжити боротьбу у цьому турнірі, Василю Іванчуку у другій партії чорними треба будь-що вигравати. Звісно, задача надскладна, але Василь Іванчук дуже сильний гросмейстер і, я впевнений, проблеми своєму супернику у другій партії він точно поставить. Але чи вистачить зусиль Василя Михайловича для того, щоб переграти суперника і перевести матч на тайбрейк, ми з вами дізнаємося незабаром в одному з наступних відео на цьому каналі. Ну а поки, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!